Такі ось крани, дивіться, треба всім поставити, хто хоче економити на газу. Дивіться, які вони. Це нижній, це верхній. А за рахунок чого економія, дивіться. Бачите, от, оце називається терморегулятор. Ось, як він економить. Бачите, тут є цифри. 1, 2, 3, 4 і зірочка. А от чорточка. І бачите, зразу стоїть на троєчку. Дивимося, троєчка. Троєчка — це у нас 20 градусів. Двоєчка 15. Ну, орієнтовно 20 градусів. Так? В чому заключається економія? Що якщо у вас в кімнаті досягло 20 градусів, вона за рахунок оцього крана перекриває вам радіатор. Раз — і перекрився радіатор. Відповідно, кімната прогрілася, котел менше гріє, ну, коротше, простими словами, менше гріє води. Ну і все. А якщо у вас нема ось цього, да, то виходить, котел гріє, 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 важить 20-22 градуси, а тут зимою сонце пригріло, піднялось до 25, вам жарко, і вікна відкриваєте. А ця термоголовочка, вона собі автоматично нагрілось вам до 20 градусів, вам комфортної температура, перекрила і все. А якщо у вас, так як в цій квартирі, три радіатора, на трьох радіаторах, отут, як тут сонячна, цілий день сонячна сторона. Рахуйте, чуть зимою сонце пригріло днем і все. І рахуйте, цілий день можуть радіатори бути виключені. Ну і люди економлять на газу до 15%, як мінімум.